Всім доброго вечора. Сьогодні вас вітає канал Криворізька сімейна ферма. Сьогодні 1 липня. Індикатор чеснику вже показує, що ось треба копати його. Ось навіть деякий лопнув від повітряна бульбашка. Тож починаємо копати. Будемо дивитися, який в нас часник ородив. Копаємо разом з сином. Це часник Любаша та козацький. Ось почали копати. Ось така Любаша. Я гадаю, це гарний результат. Тут десь діаметр сантиметрів 7. Зараз. Десь сантиметрів 7 є. Будемо далі копаємо. Ось такий дуже гарний результат. Тож попіл допомагає. Копаємо далі. Це тільки пішов перший рядочок. Викопали два рядочки. Є великий, ось такий сантиметрів 8. Є середній до 5 сантиметрів. І саме маленький є, це отакий 3-4 сантиметри. Так, ось одна, ось інша. Оцей ось білий часник — це козацький. Любаша йде ось таким трішечки фіолетовим кольором. Ось Любаша. Гарний часник, прям дуже мілкого немає. Я гадаю, в цьому році все вдалося.
Ось такий результат. Це два рядочка. Рядочки були по 7 метрів. Ось такий гарний часник. Мене все влаштовує. Ось потім викопаємо ще, у нас залишилося 4-5 рядочків. Потім все він буде лежати, дозарюватися у тіньку, досушуватися, потім обріжеться. І тоді я вже точно буду знати, скільки я в цьому році зібрала врожаю. Тут на цій ділянці було посаджено близько 7 кілограм часнику. Отак десь. От подивимося, скільки потім отримуємо. Як він через дозариться, обріжеться, тоді вже результати скажу точніше. Яка врожайність у Любаші. Я її не вирощувала, це в мене перший рік, я купляла у фермерів в тому році і під зиму саджала. Тож, поки що з двох рядочків, я гадаю, це дуже гарний результат. Я гадаю, десь з двох рядочків кілограм 5 тут точно є. Також є все. Це все дуже гарно. Всім мирного неба, гарного дня. Дякуємо хлопцям, що нас захищають. Мій чоловік вже знаходиться на передовій, на жаль. Дуже за нього переживаю. Збираю кошти на плитоноску, потім, якийсь він казав, розгрузку, каску. Вже майже зібрала. Тож, мабуть, наступне відео засніму, що я придбала. Всім дякую, всім, хто небайдужий, хто допомагає ЗСУ, нашим хлопцям. На жаль, там, де він знаходиться, ведуться активні бойові дії. Підвозу продуктів харчування неможливе, тому що всі бояться волонтери їхати, там заміновано і постійний обстріл йдеться любих машин. Тому Буду якось йому передавати, ну не тільки йому, а всім військовим, бо я йому казала, що він ділився зі всіма, бо вони також такі, як і він сам. Він сказав обов'язково, бо ми всі побратими. Буду збирати посилку з харчуванням. Переважно там буде таке, що вони можуть швидко приготувати. Це мівіна, консерви, якесь просив печиво. Тож, поки що неможливий, як командир каже, неможливий підвіз, бо дуже там зараз активізувалися. І вони зможуть, коли я вишлю на Укрпошту тільки. Якщо візьмуть бронетранспортер і командування каже, що вони самі поїдуть на Укрпошту в інше селище та заберуть цю посилку, бо іншими шляхами нема. Бо вони виїхали, їх обстріляли, слава Богу, залишилися живі, але продуктів, на жаль, там немає. То якось вони отак от виживають. Тож, хто хоче долучитися для збору продуктів, буду дуже вдячна. Залишу свою картку, чек з придбанням мівіни та консервів надам. Всім гарного дня, мирного неба. Всім дякую за перегляди. Підписуйтесь. Дуже вдячна вам за допомогу.